Відбулася щотижнева нарада у виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. На порядок денний були винесені питання народно-господарського комплексу. Першим доповідав Володимир Негрецкул, директор КВЕП «Подільськводоканал». Підприємство працює у штатному режимі. На минулому тижні комунальники замінили насосний агрегат на свердловині та ліквідували аварію у мікрорайоні Північний. Окрім цього, співробітники вчасно реагують на всі заявки мешканців. Також директор підприємства наголосив, що вісімнадцятого червня будуть проводитися планові ремонтні роботи на напірному водопровідному колекторі, тому з восьмої тридцяти і до дев'ятнадцятої нуль нуль буде припинене водопостачання. Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськводоканал», акцентував увагу на наступному. Підприємство активно готується до наступного опалювального періоду. У котельнях міста проводиться косметичний ремонт. На деяких об'єктах підготовчі роботи вже добігли кінця. Це у мікрорайоні Цукрового заводу та у центрі міста. На минулому тижні був завершений ремонт у підвальних приміщеннях житлових будинків у мікрорайоні Черемушки. Працівники комунальної організації «Благоустрій» регулярно вивозять сміття, прибирають центральні вулиці міста, скошують карантинну рослину амброзію. Також на минулому тижні комунальники приводили до ладу дорожні знаки. Вікторія Лазаренко, староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки, наголосила, що спільно з Департаментом соціальної сімейної політики та охорони здоров'я оформлюється виплата пільг та субсидій, видаються довідки. Староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки подякувала управлінню культури та туризму за змістовне та цікаве дозвілля, яке було організоване в рамках клубу вихідного дня. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики, доповів, що триває підготовка закладів загальної середньої освіти громади до нового навчального року. На минулому тижні був проведений захід до Дня молоді. Планується не менш цікава та різнопланова програма і до Дня Незалежності України. Департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я прозвітував. На території громади мешкає тисяча сімсот шістдесят чотири внутрішньо переміщені особи. Пільгові категорії населення отримують виплати згідно з заявами. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, акцентувала увагу на наступному. Проводиться моніторинг автобусів на міських маршрутах. Регулярно проводиться перевірка щодо ліквідації стихійної торгівлі у невстановлених місцях по вулиці Мельниченко. Триває моніторинг цін на продукти харчування, товари першої необхідності та ліки. Проводиться активна співпраця з міжнародними організаціями задля налагодження продуктивної роботи. Комунальне підприємство «Подільський міський ринок» працює у штатному режимі. Ціни на продукти харчування у порівнянні з минулим тижнем не збільшилися. Проводиться робота щодо стану заповненості торгових місць.
Всі звіти, які надали на планерці керівники комунальних підприємств, установ та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським. Озвучена інформація кожного із звітуючих була прийнята до відома, а по деяким питанням були внесені корективи та доручення.